Позбавитися незгодних. Шокуюча пропозиція депутата єдинороса.
Мы живем в непростое время и прошу прощения за слово тех, кто нас не хочет видеть или любить.
Вагнер не в почоті. За що російські правоохоронці нагородили свого солдатика стусанами?
Вместо того, чтобы получить грамотное содержание, получил все это. Обоссали военник.
Танк «Освободітель». Навіщо загарбники чавлять автівки своїх же співгромадян?
Снимай, снимай. Я снимаю. Танк тут человека убили, нахуй, он раздавил.
І Єсаул погрожує світу. Для чого Газманов хоче воювати із країнами колишнього совка? Про ці та інші новини з багнюк дивіться далі. Врожайна ніч. Спритні дрони знову завітали на Білгородщину, цього разу на нафтобазу у Старооскольському міському окрузі. Та чого ж ти? Лише подивися, як же красиво палає. Пропагандистські медіа пишуть, що полум'я досягло висоти 15-поверхової будівлі. Аби його загасити, задіяли аж цілий пожежний потяг. Хоча місцева влада переконує, займання нібито було оперативно ліквідовано. Цей нафтопереробний завод виробляв дизельне паливо та забезпечував потреби окупантів на тимчасово окупованому Донбасі. Ну, що ж, ще мінус один, як то кажуть. Утилізація незгодних. Один із депутатів єдиноросів у Псковській області закликає позбавлятися росіян, які незадоволені роботою чиновників, критикують їх та не люблять представників путінської партії.
Мы живем в непростое время, и, как Михаил Юрьевич говорил, и мы говорим, и наш президент, только делами будем доказывать. И прошу прощения за слово тех, кто нас не хочет видеть или любить.
Дивний ти якийсь, чоловіче, а до цього ви, власне, чим займалися? Хіба не з вашої подачі мітинги на Красній площі розганялись? Підганялись автозаки і били активістів? Ні, це були не ви?
Задержали парня. Яндекс Еда.
Форсаж. Пригоди на болотах. П'яні окупанти на танку розчавили автівку разом із водієм. Як то кажуть, захистили від, так би мовити, нападу НАТО.
Там сзади на сиденье никого нету, мало ли, может, кого-то помощь.
Не, он один. Он один.
А там где, недалеко?
То есть он не остановился, да?
Так, він не те, що не зупинився, він просто взяв і змився. Ось така вона, так звана друга армія світу. Аж гордість бере, правда?
Снимай, снимай. Я снимаю. Танк тут человека убили, нахуй, раздавил. Смотри, аккуратно, чтобы он не развернулся и тебя не задавил. Нахуй. Давай аккуратно, вагнер, подальше, нахуй.
Чтоб они не
Ну я ж тебе говорю. Тихо, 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 тут стой, если он назад поедет, смотри аккуратно.
А між тим, так звана СВО усе ще йде по плану.
<clears throat> Ну, это просто лишний раз подчеркивает, что они не самостоятельные люди. Это понятно для всех, это для всего мира, это очевидно.
Новий бульба-мобіль і по мішку картоплі в подарунок. Із середини липня дружня Ерефії Білорусь почне продавати росіянам автомобілі Belgee X50. Це, якщо що, тупо скопійований китайський кросовер Geely Coolray. Ось як дожилася та, що велика і могутня. І довів її той, що сам із бункера ледь не вилазить.
Ты посмотри на эту скотину. Она же вся обосранная и уже на шерсти закорела все.
Коштуватиме такий бульбомобіль близько 33 тисяч доларів. Ого, нічогенький, як люблять казати росіяни, аналогов нет. В Афганістан у відпустку. На тлі заборони росіянам відвідувати обожнюваний ними так званий загниваючий захід, пропагандисти почали рекламувати Афганістан. Так-так, вам не почулося, саме ту країну, куди Радянський Союз вводив війська. З телевізорів тепер розповідають, як же покращується життя у захопленій талібами країні. Переконують, попри те, що вулицями ходять до зубів озброєні люди, в країні спокійно та безпечно.
Афганистан менялся на моих глазах. Могу сказать одно. Последние 2,5 года – самое спокойное время. Боевые действия остановлены, на улицах стало намного безопаснее.
Поверьте на слово, это не постановочная история. Патрули на улицах Кабула, один из которых мы встретили сейчас, это абсолютно нормальная вещь. Благодаря этим парням, которые внушают отчасти и страх, в городе достаточно спокойно.
То, може, тепер російська еліта замість нерухомості у так званому загниваючому заході купуватиме житло у Кабулі? І саме туди їздитимуть у відпустку. На Росії навіть літо не літо. Ось такий червень у гнітючому Новому Уренгої на Уралі. Потужні снігопади там трапляються регулярно, але щоб трохи підфарбувати життя тамтешнім росіянам, місцева влада вирішила запустити фонтани. Ну, якщо Білгород найбезпечніше місто на Росії, то це точно найдивніше. Не вистачає тут лише кіосків із холодним квасом та морозивом. Ну, що скажеш, не місто, а мрія. Російська формула успіху.
Годом семьи, и мы решили его поддержать и посвятить этот форум именно семье.
Виявляється, аби досягти висот на Росії, потрібно лише народити дитину у 18.
Как и в прошлом году, Китай, наши друзья, наша дружественная страна.
Саме так вважає очільниця Свердловської спілки жінок.
Сколько всего мы всегда говорим, но могло бы быть. Родить детей нужно все-таки в молодом возрасте. То есть, во-первых, семьи должны создаваться как можно раньше, вот как раньше было у нас, да, в России. То есть семьи создавались раньше, были семьи, которые создавались в 18 лет. Рожали детей, а потом уже достигали вместе с детьми успеха. Семья, в которой есть дети, и родители, у которых есть дети, члены общества, скажем, мужчина и женщина, они в 2 раза успешнее, если они родители. Потому что когда есть дети, есть социальная ответственность, есть забота о них, есть забота о их будущем. И, соответственно, развитие происходит быстрее. Поэтому, конечно же, Россия должна наполняться многодетными семьями, их должно быть как можно больше. В сельском хозяйстве, чтобы ничего не забыть.
Ну, звичайно, як можна більше гарного м'яса для Путіна.
Все сферы.
Тоді нехай вже не у 18, а у 12 років, так би мовити, досягають успіху.
И не просто так, потому что был запрос. Мы
Вагнер вже не той. У Ростові-на-Дону силовики відгамселили окупанта. Причина у його автомобільному номері, де написано «Вагнер». Були і стусани, і відверті знущання, бо не повірили, що солдатик то справжній.
Вместо того, чтобы получить грамотное содержание, получил все это. Обозвали укропом, хохлом, обоссали военник, ну вот, сказав, что он сделанный. А я на секундочку уже год на СВО воюю. Я русский человек, родился в Ростове-на-Дону, всю жизнь здесь прожил. Вот чем я заслужил такое отношение со стороны внутренних органов, мне непонятно.
Бо ж загарбник ти і воюєш проти іншої країни. Досі не розумієш? А ми розуміємо. Тим паче, що у твоїй країні всім на тебе байдуже.
Плевать я хотел.
Алло, психлікарня? Єсаула візьмете?
Путінський посіпака і співак Олег Газманов випустив нову пісню під назвою «Русский мир». Новий, так би мовити, гімн пропагандистів не до країни. На словах Газманов загрожує країнам колишнього Радянського Союзу. В одному із куплетів він називає їх частиною своєї батьківщини і каже про те, що Ерефія готова почати із ними війну, аби, так би мовити, захистити співвітчизників. Чи все ж таки освободіть? Серйозно? А чого сам то не на фронті? Чи може підлабузництво тепер це основна робота співака?
Уважаемый Владимир Владимирович, с днем рождения! Когда вам будет 65, не потеряйте этот драйв. В своем движении, как много лет назад, пускай приходит новый срок, пока не сыпется песок.
Така вона сага про підлабузників на Росії. Вже що є, то і є. На цьому все. Підписуйтеся на наш канал, ставте вподобайки та пишіть коментарі. Це дуже важливо для нашої роботи. А з нас нова підбірка новин із багнюк. Па-па!